Війна змінила життя кожного українця. Історія нашого пацієнта, на жаль, не унікальна, але надзвичайно надихаюча. Олександр приєднався до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення, ніс службу на Харківщині. Проте наприкінці 2024 року війна змінила його життя назавжди.
Ну, водитель, радіотелефоніст. Против за рулем, а я збоку. На переправу кинули КАБ, а ми їхали собі. Благодаря нашим командирам, які прибігли і сразу моментально нас витягнули звідти. Бігом доправили до медичного закладу. Так. Спереді челюсть ліцова, рука згоріла, бік згорів, осколок залетів в живіт, ззаді торчав. Коли прикинувся, тут же пам'ятаю, почти місяць в комі. Я ще пам'ятаю, як мене витягували. І ще пам'ятаю, що я говорив. Потім вже після вже цього, то я вже знаю. Це в мене 16 операцій і 3 бронхоскопії. Ну, це вже мені вже дружина розказала, скільки в мене було операцій. Бо я ж, а в мене, виходить, я під штучним диханням.
Пацієнт поступив в вкрай важкому нестабільному стані з великими опіками по всьому тілу, тобто це рука, нога, обличчя. По рівню свідомості на той момент це була мозкова кома. Він знаходився більше тижня на штучній вентиляції легень, проводилась адекватна седація, адекватне знеболення, були ознаки вираженого зневоднення на момент поступлення, інфузійна терапія. Далі проводилось харчування, тобто парентеральне спочатку з ентеральним разом. І кожен день проводились перев'язки, зрозуміло, під знеболенням. В загальному плані пацієнт перебував в нашому відділенні, тобто відділенні реанімації, близько місяця. В цей час йому проводились різні оперативні втручання за необхідності стану. І коли стан вдалося стабілізувати, тобто відновилось самостійне дихання, пацієнт прийшов повністю до ясного рівня свідомості, він був переведений в профільне відділення, де далі продовжив лікування.
Пацієнт знаходився на лікуванні у відділенні судинної хірургії. Окрім мінно-вибухової травми, ми лікували термічні опіки, які він отримав полум'ям. Ось все, що від нас залежало, від нашого колективу, пацієнту було надано. Пацієнт отримав і консервативне лікування, і оперативне. Були проведені і некректомії, і вільна аутодермопластика на правій верхній кінцівці, на животі. Всі клапті прижили добре, і ми раді допомагати нашим військовим, нашим героям одужати і відновити здоров'я.
У мене ж все прибилося, почки, легкі, все притовклося, я не міг дихати. Все зжалося. Такий, ну, удар сильний.
Наш пацієнт Олександр був переведений ще в жовтні до нас з важкою мінно-вибуховою травмою, в тому числі важкою дихальною недостатністю. От, був переведений на ШВЛ, була необхідність ставити трахеостому, і після цього, після трахеостомії, через деякий час, десь через місяць, після декануляції в нього виникли симптоми порушення дихання. Було діагностовано рубцовий стеноз трахеї, звуження було достатньо серйозним, просвіт залишався 7 мм, тому у зв'язку з таким критичним звуженням трахеї необхідно було виконувати хірургічне втручання. От, йому було виконана циркулярна резекція трахеї з анастомозом кінець в кінець. Тому була необхідність виконувати повторне перенакладення анастомозу, що потребувало ендоскопічного лікування. Ми звернулися до наших колег-ендоскопістів, і пацієнту було виконана аргоноплазменна коагуляція.
На момент першої бронхоскопії у пацієнта було звуження за рахунок грануляційних тканин, що перекривали просвіт трахеї орієнтовно на 40%. Було виконано два етапи ендоскопічного лікування методом аргоноплазменної коагуляції. Одразу після першого етапу коагуляції пацієнт відчув полегшення.
Судинному мене вчили ходити. Вже почали, вже мене на ноги зразу на другий день поставили. З них брали кожу. Отлично все. А зараз я вже зробив, вона вже в мене вже більше руки працює, все хорошо. Потім в реабілітацію мене направили, там мені перев'язували, тому що нічого не можна робити, поки місь рана. А потім вже сюди, тут операції, вже на горлі. Щелепо-лицьова, вже вухо, глаз.
Провели реконструкцію кон'юнктивальної порожнини з формуванням рухомої культі, реконструкцію нижньої повіки за допомогою вільного клаптя. І заключним етапом було протезування ока.
Переведений в лор-відділення з приводу того, що мав порушення слуху внаслідок отриманих травм під час бойових дій. В нього відбувся розрив барабанних перетинок, і він скаржився на те, що йому недостатньо слуху. В нас відділенні йому було проведено тимпанопластику справа по першому типу.
Зробили операцію, все. І чути, як навіть комарі будуть літати.
Якби не дружина, то я б ще лежав би. Юлія каже, давай, тебе підняли, давай ходити. І вона мене вчила ходити, я як та дитина маленька. Розходила мені, я вже оцю руку розробив ліву, щоб міг сам їсти. Лікарі мене, давай, давай. <laughs> Хороші медсестри. Лікарі тут чудові всі. Каже, якби не лікарі, то мене б не підняли б. Ввечері відбивна є, да, відбивна є, і риба є, риба жарена, там отварна риба, котлети постійно, постійно гуляш. Нагорода заслуги прем'єр-міністра, тут написано від прем'єр-міністра.
Паралельно лікуванню Олександр проходив низку реабілітаційних заходів. Впевнено, з кожним кроком рухався до своєї мети та дослухався до рекомендацій кожного спеціаліста.
Олександр Васильович до нас поступив в відділення реабілітації. Я просто коли побачила його історію хвороби, я така, що там? У нас питання було по контрактурі плечового суглобу, у нас були питання по витривалості, так як у нього були проблеми з диханням, і обпечені були, і легені, <clears throat> і трахея задіта. Його ціль була прийти від палати до магазину, тримаючи в руках пакет 3 кілограми. З ним працювала команда професіоналів, і бажання його відновитися було щирим, воно взагалі було. І це людина, яка неважливо, сонце, дощ, хмари. Інколи я навіть його могла 50 разів умовно запитати, як ви себе почуваєте, тому що ми бачили, як пацієнти реагують на зміни погоди. Він: нормально, я зараз це тут пройдусь, тут похожу, подихаю і знову повернусь в зал. Це про силу волі, це про мужність і про бажання. Це взагалі про реабілітацію. Олександр Васильович – це дійсно пацієнт, який показує, яка повинна бути реабілітація. Що це спільна робота пацієнта з мультидисциплінарною командою, в яку входять лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти.
В день виписки він прийшов і сказав: "Ну, ми ще побачимося". Я така кажу: "Я впевнена в тому, що ми побачимося ще не один раз". Ну, він такий каже: "Але Саша, саме головне". І ось так підіймає пакет там з продуктами. І я така: "Серйозно?" Він каже: "А то все переживе". Якраз в коридорі в цей момент стояв Ростислав Володимирович, Марія, ерготерапевтка, яка з ним займалася, і я. От, ну і ну, це про результат. Таке покоління пацієнтів, таке покоління, ну, чоловіків, військовослужбовців, воно приклад.
Це лише одна історія з тисяч тих, що відбулись на базі нашої лікарні. Лікування та відновлення – це приклад спільної роботи всіх, хто поруч на кожному етапі. Весь медичний персонал спрямовує свої сили та знання для відновлення здоров'я наших пацієнтів.
Бажаємо швидкого одужання та відновлення нашому воїну, скорішої перемоги нам та велика вдячність нашим захисникам.
Кожен залучений спеціаліст, комплексний підхід, командна робота та підтримка найрідніших – ось ключ до одужання.